Починаю розбір такого автомобіля, як ЗАЗ DANA. Тобто на базі Таврії, тільки універсал. П'ятидверний універсал. Що можу сказати? Дане авто в ужасному стані. Тут крашено, все гниле. Я нею не їхав, на жаль, а може, на щастя. Місця, як на універсал, в ній дуже мало. Я думаю, що тавролюби скажуть, скільки сюди влазило, і якщо скласти сидіння, да, трохи влазить, але на універсал вона мало похожа. Наприклад, в купе Mazda, що в моєї дружини, влізе набагато більше. Що можу сказати по салону? Панель не така, як в ЗАЗ Таврія, і, по-моєму, виглядає ще більш страшно. Панель приборів теж не така і теж виглядає не дуже. Автомобіль, не знаю, випускались вони в 90-х, десь там не такий довгий час. Тобто всі старі, новіших вже немає. Дане авто ще їздять де-не-де. Ну, я, наприклад, не бачив, можливо, не звертав уваги. Що можу по цій машині сказати? Не знаю, як за свої гроші, можливо, і нормально. Плюс цього авто в тому, що воно дуже дешеве в ремонті. Запчастини стоять копійки. Мотор 5000 гривень можна купити в нормальному стані, поставити і їздити. Тобто з цим немає. Для свого бюджету може й нормально. Ну, тобто, самий дешевий сегмент автомобілів. Як на універсал, то кажу, доволі мало місця, і я думаю, що надійністю дане авто не відрізняється особливо. Ну що ж, можливо, є серед моїх глядачів власники даного авто або колись їздили на таких, поділіться своєю думкою.